Гра для джентельменів. Давай, давай!
Дивись, Живчику, що я знайшов.
Ану, дай подивитись.
Ух ти, яка річ!
Вони ж зовсім нові, а красиві які.
Ага, а як зроблені. Слухай, Живчику, а нащо вони?
Я щось таке бачив по телевізору. Це якась гра. Згадав. Гольф.
А як в неї грати?
Все дуже просто. Б'єш цією штукою по м'ячику і заганяєш його в лунку.
І все.
І все?
Зіграємо.
А то. Бачиш, он там. Я викопав ямку, а тобі лише треба в неї влучити. Твій удар. Ти що, по м'ячику попасти не можеш? Дай покажу. Упс.
Ти що, не бачиш, куди б'єш? Повилазило!
А ти чого тут стоїш? Не бачиш, що я б'ю?
Хлопчики, не сваріться. Що це ви тут робите?
Хе, у гольф граємо.
У всякому разі намагаємось.
Он як? Я теж хочу.
Ні, Грушко, ця гра для джентльменів. А ти, вибачай, не джентльмен.
Гаразд, все одно ви без мене не зможете грати.
А це ще чому?
Тому що у цій грі повинен бути суддя, який знає правила.
А ти, можна подумати, знаєш.
А вже ж?
А що там знати? Бий по м'ячику та заганяй його в лунку.
І все?
Все.
А те, що треба рахувати удари, знаєте? Що бити можна тільки з того місця, де зупинився м'ячик, а те, що все потрібно нотувати у книжці, теж знаєте.
Ні.
Ні.
Слухай, Грушко, ми ж не знали, що ти такий спец із гольфу.
Будеш нашим суддею.
Гаразд, тільки грати ви повинні до результатів, а це може бути довго.
Зараз накидаю лимону за півгодини.
Перший удар, другий удар, п'ятий удар,
Вибач.
Ні, ну нормально.
дев'ятий удар, дванадцятий удар,
Ну я вас!
двадцять п'ятий удар,
От я зараз кому-то руки повидьоргиваю.
сто перший.
От подождіть, босячня!
Тікаймо!
Ох,
Якась це неправильна гра.
це точно. Та ну її.
А як же гра для джентльменів, а?
Вибач, Грушко, але вона якась і справді того, пришелепкувата.
А от футбол – це справді гра для справжніх хлопців.
А, пішли краще м'яча поганяємо.
Пішли. Знаєш, Лимон, по-моєму, я знаю, чому ці кляті ключки повикидали.
Гра для джентельменів. О, хлопці, хлопці.
Грушко!
Пішли з нами у футбол грати!
Пішли. Тільки тепер суддею буде хтось із вас.